О, мене снайпер вибив.
А мене забрали.
Зараз. Бляха.
Є, забрав.
Нас багато там.
Є.
Да. Та де, та де.
Є. Голову. Опа, мене взагалі забрали збоку.
Мені подобається з прицілом.
А блядь, а мене опять цей забрав довбень з, з боку. А бляха, опять цей хер. <laughs>
Людина. Не в голову зараз.
Їх там аж дві.
А.
Не забрали. О, я спалив когось. Бляха. Опять мене цей хер забрав.
Давай, мочи! Що не можеш розказувати? Давай, давай, заходи, стріляй. Або не віддавайся. О, стріляй. Хорош.
Граната.
О!
Ге, вийшов.
Хоч одного вбив, але другого.
Я забрав. А, ззаді.
Мірес.
О, ага.
Далеко. Дуже.
Та я ж стріляв по ньому, що він? А мене з, з диму забрали.
Бляха. Снайпер, ну йомаю. Як він стріляє?
Забрав, забрав, забрав когось, забрав когось. Ай, бляха, і ззаді, і спереді.
Не ра... Горю, горю.
І мене забрали. Ага, ззаді обійшов.
Я йду обійду.
А, мене забрали.
Пале.